День Святого Духа – древнє християнське свято, яке у народі також називають Духів день. Є особливим церковним святом на честь третьої особи Трійці. Згідно з православним ученням, саме сходження Святого Духа на апостолів явило піклування триєдиного Бога. Бог Отець творить світ, Бог Син спокутує людей від рабства дияволу, а Бог Дух Святий освячує світ через церкву. Святкування Дня Святого Духа в наш час не втратило деяких своїх традицій. У цей день заборонена будь-яка робота. Обов'язково на Трійцю вчиняється божественна літургія, під час якої згадують про сходження Духа Святого. В Успенському Низкинському монастирі у цей день було людно. Святкову літургію провів намісник монастиря ігумен Вікентій.
Услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и сподоби нас в прочее время окаянныя жизни нашея каятися искренне о наших беззакониях, со всяким смиренномудрием, целомудрием же и воздержанием истинным, отступившим нам всякого сомнения, двоедушия и нечувствия, соблюди нас, Владыко, во всяком благочестивом православном исповедании веры христианския, да сподобимся во вся дни жизни нашея без сомнения пети Тя, благословити, славословити и глаголати: Святый Боже, Отче Безначальный, Святый Крепкий, Сыне Иосиф Безначальный, Святый Безсмертный, Душе Святый, от Отца исходяй, и Сыне пребываяй и почиваяй, Троице Святая, слава Тебе, слава Тебе. Святая Троице Единосущная, Животворящая и Неразделимая, всех ради, слава Тебе.
Символічно співпало, що цьогоріч Зелені свята припали на історичну для Низкиницького монастиря дату, адже саме 9 червня 53 роки тому монастир було закрито радянською владою.
9 червня є особливим днем для нашого Успенського Низкиницького монастиря. І сьогодні під час Божественної літургії ми молитовно згадували цю подію, тому що саме 9 червня, 53 роки тому, в далекому У 961 році наша церква Успенська, Низкиницька була закрита. Ви знаєте, в той час влада була атеїстична, безбожна, комуністичний, людиноненависницький режим, який нищив всяку згадку про Бога і про релігію. Якраз у часи Хрущова, який пообіцяв останнього попа показати по телевізору, особливого набули особливої жорстокості і сили гоніння на церкву, закривалися храми. І приводом офіційним для закриття нашої церкви стало, що священник, <clears throat> це був отець Володимир Мороз, він похрестив дитину якогось партійного чиновника. І з якихось джерел спецслужбам тогочасним це стало відомо. Вони викликали священника і вчинили такий допит: «Признавайся, кого ти похрестив». Цей священник, отець Трохим Мороз, він був настоящим священником, справжнім. Він не сказав, хоча їм це було відомо, він не сказав, він не зрадив своєї священницької присяги, своєї пастирської совісті, і за це його закрили храм і його так покарали. Він більше як 6 років не мав права служити, в нього забрали реєстрацію. І, маючи четверо дітей, він виживав тим, що фотографував ікони, матушка розписувала їх, так, знаєте, колись були такі ікони розмальовані фарбами, і возила в Почаїв, продавала. І так цей священик виживав, але він дійсно лишився священиком. І в 61-му році храм наш закрили, в 62-му тут вчинили погром, зруйнували все, що тут було, осквернили прах Адама Киселя. І наші парафіяни, віруючі люди, вони не лишали тої надії, що храм повинен бути відкритий. І ці довгі 8 років храм стояв зачинений, але своїм даже зовнішнім виглядом він виконував свою місію, він проповідував, тому що на окраїні, на околиці нашого молодого міста він проповідував самим своїм буттям, самим своїм виглядом своїх хрестів і куполів. Але люди не лишали, як я сказав, надії, вони писали листи, вони їздили. Мені розповідали ті люди, які вже відійшли у вічність, більшість з них, вони буквально щотижня, що 2 тижня була якась делегація, їздили в Луцьк, в Київ і навіть на Москву. І вдалося знайти одну людину, яка була дальнім нащадком Адама Киселя по його братові. Вона в тогочасній Верховній Раді республіканській Була депутатом. І завдяки її допомозі, завдяки допомозі багатьох людей і молитвам простих віруючих людей, в 69-му році храм був відкритий, що на той час це було екстраординарною подією, бо храми закривалися і руйнувалися. Храм відкрився, і так замітили люди. Це не спеціально було зроблено, але остання служба була в 61-му році, 9 червня, і перша служба в відкритому храмі в 69-му році була 9 червня. Пізніше, коли у нас відродився монастир, <clears throat> серед святинь нашого монастиря, які нам передали ієрархи, священноначалія, священики, є ікона з часткою мощей святого праведного Іоанна Руського. Це наш земляк, родом з Полтавщини, який у XVIII столітті прославився чесним і побожним християнським життям, перебуваючи в полоні в Малій Азії у турків. Він не зрадив своєї віри, він лише мужньо перетерпів гоніння, і за це Господь його нагородив даром чудотворінь уже за життя. Зараз в Греції дуже широко шанують цього святого, так як ми можемо порівняти Святого Миколая. Майже кожна грецька родина має його іконку і звертається. Особливо він допомагає у хворобах дітей, в онкологічних хворобах. Є цілі книги, видаються із спогадами і свідченнями людей чудес цього святого. Греки його називають руським. Оце є якраз і нам така наука, щоб ми не цуралися своєї назви, тому що є московіти, а є руські. От Русь якраз це у нас, <laughs> Київська Русь. Ось, і серед святинь нашого монастиря є якраз ця ікона з мощами святого Іоанна Руського, а день його пам'яті припадає якраз на сьогоднішній, на 9 червня. І тому, бачите, таких випадковостей не буває, все взаємопов'язано.
Але й це ще не всі приводи для гарного свята. Прийшла пора відпочинку, у навчальних закладах розпочалися канікули. І от у православній школі імені Сергія Радонезького також перші випускники. Іменні сертифікати отримали ті, хто сумлінно ходили на заняття і зуміли здати випускні іспити з закону Божого, англійської мови, арт-студії, словом, з усіх предметів.
Школа почалася тільки півроку, і з самого початку я ходжу. Мені в школу дуже подобається ходити. Тут знайшли ми дуже багато друзів, тут дуже хороші вчителі, раді завжди нас бачити. Сюди ходиш і розумієш, що тобі це подобається. Тут ми багато дізналися про Бога, вивчили на пам'ять з англійської мови «Отче наш». Тут дуже цікаво. Тут просто це не передати словами, так як тут діти знають, що вони хочуть, знають, що тут їх хтось чекає. Менші діти деколи допомагають нам, ми сидимо з меншими дітьми, З ними розмальовуємо, з ними спілкуємось. Дуже цікаво.
І, звичайно, з нагоди свята учні недільної школи влаштували для святих отців, батьків та прихожан храму чудовий концерт.
Прийміть наші щирі вітання із великим святом Трійці, що символізує сходження Святого Духа на апостолів.
З днем народження церкви, з днем, коли Господь відкрив апостолам повноту своєї слави у єдинстві Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого.
Я була іще малою, світ дитинства кольоровий так манить мене. Мамині щасливі очі, батькова рука, по житті мене проводять у широкий шлях. Їхня доброта і ласка лиш для мене творять казку і несуть любов. Світ дитинства мій, незабутні мрії, виростаючи, здійсняєм батьківські надії, не забуду я першу колискову, батькову науку, мамине тепло.
Стіни в уборах і гладить маленький Ісусик ягня, зелену неділю, неначе в соборах, довкола любові українська рідня.
Церковні подзвони і поля освята, з любистку барвінку горять три свічі. І хата свята, і освячена м'ята, і стіл, і на ньому пухкі калачі. Зелена неділя у батьківській хаті, і повно розцвіту, і радість теплом, якимось правіку любові багаті. Зелена неділя у нас за столом.
Сидять довкола і діти, і внуки, а з ними козацькі й чумацькі пісні. На вишитій скатерці батькові руки і мамині руки, два дива святі.
Хвилями зове, що в ній живе, хочеться піти у ліс, де запахом беріг. Канікули, канікули, нам сумувати ніколи, чекає річка полега. Канікули, канікули, нам сумувати ніколи, покличуть нас від
І хоча православна школа при Низкиницькому монастирі працює всього лише півроку, але усі плюси її діяльності вже змогли оцінити і дітки, і їх батьки. Вони гарними словами відгукувались про заклад і щиро дякували викладачам за їх безкорисливу працю і за те зерно добра та віри, яке вони вкладають у душі їхніх діток.
Саме найбільша біль та, щоб за духовність дітей, за мораль. Бо от вдома не завжди, навіть мені не завжди виходить там щось їм от розказати і навчити. А тут суто тим займаюсь. І, ну, живу тим, люблю те і хочеться передати дітям те. В час, коли майже всі діти заповнені комп'ютерами, інтернетами і такою інформацією, масою, якої зовсім не потрібна. А чисте, духовне, я от бачу сама, з року в рік дуже важко до дітей донести оце. Дуже, ну, така низька чутливість дітей, зовсім немає, ну, мало що діти відгукуються на такі, колись розкажеш дітям, вони могли плакати. А зараз добре, якщо не сміються. Така реакція зовсім протилежна, як колись була. Це дуже добре. І дуже добре було, якби оце хоч трошки, тому що зараз в школах воно все скорочується, якби це в школах було. І в садочках, і в школах. Тому що чого? От сіють зерно. Коли вона, земля та весна рання, молоденька, так як мала, мала дитинка, воно її все, як то кажуть, проростає краще, коли вже в старшому віці. От і стараюся сіяти. І та школа так само, ну, дуже ми і хотіли, щоб вона в нас була. І слава Богу. І дай Боже, щоб нам сили тим. І Лариса Тарасівна, то така альтруїст людина, яку я майже в житті бачу, одна виняткова людина, яка от скільки вкладає в цю недільну школу. Так що хай Бог благословить нас, нашу недільну школу, наших діток і взагалі нашу країну, щоб ті дітки мали де жити далі, щоб вони, що ми їм дали, щоб вони в житті мали де примінити.
Були присутні на святі і гості з-за кордону, вперше відвідали Україну і побували у Низкиницькому монастирі монах Ісай з Польщі зі своєю сестрою. Візит залишив у них масу позитивних емоцій.
Да, мы здесь приехали по благословению нашего владыки на паломничество, навестить ваш монастырь. Здесь в зимнем и здесь тоже. И нам здесь нравится очень. Ну, я здесь совсем первый раз на Украине, и так под больше очень, очень мне здесь нравится. Да. Так само у нас было так то тоже так белорусская культура, здесь я познаваю украинскую.
А отакі от недільні школи, як от діє при цьому монастирі в Польщі, практикуються такі? Є?
Да, то тоже у нас такие есть школы, да.
Як на вашу думку, це так позитивна така практика, що от дітей навчають закону Божому?
Да, точно, точно, это очень позитивно.
Після урочистої частини весела дітвора отримала солодкі подарунки та морозиво.
Ось і добігло до кінця заняття в нашій школі. За тих півроку ми здобули собі надійних, вірних друзів. Серед перших мені хочеться подякувати ТІ особисто Віктору Романовичу Яремі за його підтримку, за зов по першому виклику вони завжди нам допомагають. Мар'ян Іванович і вся ваша телекомпанія завжди нам і з інтернетом допомагають. Потім дякувати Шевчуку Миколі Олексійовичу, директору фірми «Волинь-Мото», він теж нам завжди допомагає. Підприємець Гаврилюк Олександр Петрович. Це ті надійні друзі, які в першу чергу і по першому позову завжди нам допомагають. Щиро їм дякуємо, тому що тільки через них ми і живемо.
За народним повір'ям, погода на Духів день визначає, якою вона буде усе літо. Тож маємо надію, що канікули у дітлахів будуть теплими, сонячними та сповненими нових вражень та пригод.